Красива та здорова посмішка не лише покращує вигляд, але й візуально омолоджує. Давайте дізнаємося про секрети здоров'я зубів та ясен. Ідеальна посмішка потребує щоденного догляду. Вибирайте правильно зубну пасту. Зубна паста має бути підібрана під індивідуальні вікові та потреби здоров'я. Деякі лікарі навіть наполягають на окремому використанні вечірньої та ранкової пасти. Використовуйте зубну нитку для чищення зубів. Подбайте про те, аби ваш раціон харчування був достатній та збалансований. Обов'язково ополіскуйте ротову порожнину, тільки ретельне ополіскування дозволяє остаточно знищити залишки їжі та шкідливі бактерії. Не забувайте про регулярні відвідування лікаря-стоматолога.